З вами Ігор. І я, до речі, повернув свій старий скін. Ну, тепер він трошки інакше виглядає. Коротше, це не сьогодні не суть. Сьогодні я граю таку ігру, треба намалювати графіті, отак. О! О! Україна!
А намалюй лайк.
О! Чекайте. Ну давайте я намалюю лайк. Чекайте, а я
Ти зараз фігово намалюєш.
якось намалюю. Ой.
Та я, ну ти тобі ще й треба жовтим намалювати, геній.
Я за тебе. Він білий. А тепер як будто по Чекай, а як стирати? О. О.
Це за фіг.
Це, ну це лайк. Я не можу по-інакшому, я перший раз. Я тут перший раз малюю.
А подивись, що оця драбина гарно стала.
А це Польща. Польща.
Боже.
Італія. Короче, я сьогодні зібрався малювати своє обличчя, цю маску мою. Я що? Ну от, моя маска ця. Тому я зараз буду. Я попав що на сервер треба. А это ще що прикольно. Ніга. Це чо? Лесь, ти ж знаєш прапори, скажи, що за прапор?
Я сам не знаю, це немає такого вияви.
Чому вони таке малюють?
Це фігня.
Короче, я щось збирався.
Та вони фігню якусь малюють.
Так, мені треба чорний колір, то моя маска чорна.
А ти будеш себе малювати?
Так, я буду свою маску малювати. Чпок. Вона легко малюється, чесно слово. Ту-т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 у. Ну, конечно, я вже... Мені вже пахне, Олесь вже хоче до мене зайти. Так. Ну от, зливайся, люкс. Ну от мої червоні очі. Ротик. Тільки я чомусь воно зливається. Зараз подивимось. Ну, почти таке ж саме маску, правда?
Це не моя квадратне, ё-моё.
І... Тому це ж квадратне. Я
Я не это круглое.
ще домалюю зараз корону свою.
Гидко я на оранжевий жовтий.
Чекай, я чогось... Хто... Ви можете знати, де я таку корону взяв. Якщо ви проходили цей івент. Ну, я не повністю все пройшов.
А ти що думав, що вони не знають?
Ну, на всякий случай. Так, те оранжеве таке щось. Це вже я щось не туди поліз.
Короче, нехай так буде. Так, як мені намалювати? Чекайте, ну воно так, посередині виходить. Фіть. Фіть. Конечно, я такий ще художник. Фіть. Ну! Десь приблизно така ж сама корона, як у мене. Чо, хто це таке? Чекай, я не розумію, що він мені зробив. Я можу залізти, що тут? Дівчата. Дівчата і хлопці. А що тут ТВ? Тут girl пишеться, а тут ТВ. А почему так, питання? Короче, як я ютубер Sony, я буду чогось <laughs> подивлюся. У, кролик. Ну я не фанат кроликів, конечно. Такий лайк можна і поставити. І поставте під цим відео лайків. Вот. Ну, я просто чепую трохи воно сюди за вухо. Не, ну конечно, за Україну. Вот, за Україну прапор. Конечно, треба лайки поставити. Італія. <laughs> Я просто зробив. От мій малюнок. Це як, можна сказати, верхню частину моя. Так можна сказати. Що? Що за фігня за 100 робоксів, поясніть? Я не маю, я не багач. Я ж не маю нікого плейса. О, каналізація. Чуть не прибирать ніколи тут каналізацію видно. Ау! От то що за малюнки. Щось. А, це, ну це метро, я ж знаю, це метро. Алло, а поїзд можна? Як там це метро? Трамвай, як це метро там називається ці поїзди, я вже забув. Я от того літо їхав, це. То літо їхав. Ой, ну, на море, я часу цього літа поїду на море. Ну, я маю ідею, воно цікаво. От, Хорватію. Ну то я буду їхати 14 червня, якщо не помиляюсь. Тому липень це вже другий місяць літа. Вот. І буде, по суті, від 14 червня не очікуйте ніякого відео. Тому я не буду знімати, ну, той період часу. А коли приїду, я можу вам зняти новий відосик, якщо ви захочете. Ну, звісно, мені доведеться зняти. Десь вже Олесь, тому Олесь зайшов до мене, я знаю все.
Я олесь. Чекайте зараз. Я повернувся. Не фірма.
Подивися, як красиво намалював.
Ну правда, красиво. Якесь видно аніме. <laughs> Я без поняття, що це слово. Так. До речі, я десь пару хвилин назад там грав, я, ну, коли зупинив відео, я хотів зайти на сервер знову, і там побачив кучу негативних наших ворогів, можна сказати. От. І там хтось намалював прапор України і закреслив його червоним. От я. Ні, да, я залишу на інше відео ту ідею, яку я хочу зробити в цій грі. Ну, якщо вам, звісно, це сподобається це відео. Ой. 100 робоксів щось докупляти. Ви смієтесь? Ну і що? Neon Paint. Ну логічно. За робокси. Rainbow Paint. Це теж за робокси? Тоже за робокси. А це Chrome Paints. Тоже за робокси, тільки без поняття, що таке Chrome Paints.
А я знаю, чекай, а що таке кляма?
Я не знаю, як шром. Я без поняття, як це читається. Чо? Ти зайшов? Здрасте, здрасте. О, я тепер черепашка ніндзя. Люкс. Я не можу вийти звідси, алло.
Та ти що, криволюкий? Дай мені.
Нарешті. А тихо.
Та-та.
Так, та я гуляю. Мене тільки видно. Дивіться, мене тільки видно оці оранжеві частини крила і корону. І все. Щось, якийсь бред. До речі, я зразу заспавнився, коли я зайшов в ігру. Заспавнився на кришу якимсь чудом. Я вже подумав, як мені вийти? От вийшов. Десь криша, криша. Чекайте. Чекайте. Так, що за чинові місця? Що тут банан живе?
Де?
Це якийсь завод?
Так.
Видно заводик. Чекайте, я вам обіцяв кришу знайти, але я чогось не знайшов. Чекай. Ні, оце тут.
Та ти.
Я зразу стрибну звідси. Ой. І може зразу на такі прекрасні ноті закінчити це відео. Якщо це вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.